Особливість сільського господарства в цьому році – це є в нас холод, мороз і засуха, і швидкість обробітку ґрунту. Я Скримський Руслан Францович, голова фермерського господарства «Колос», який заснований в тисяча дев'ятсот дев'яностому році, який знаходиться Хмельницька область, місто Полонне, Україна. В обробітку є чотири тисячі гектарів землі. Вирощуємо на сьогоднішній день соняшник, кукурузу, ріпак, цукровий буряк, ячмінь і інші нішеві культури. Також маємо птахівництво та свинарство. Організовувала HORSCH Україна поїздку в Германію, і ми приїхали на завод, і я побачив HORSCH Maestro шістнадцять S X, яка дійсно мені сподобалась, тому що в мене був пріоритет знайти сівалку з пневмовистрілом. Ш-, перше питання, друге мало бути мікрогранула, і третє мало бути рідкі добрива. І я її знайшов прямо на заводі HORSCH. В цьому році ми купили два гарних агрегата. Це сьогодні HORSCH Maestro, який є з мінеральними добривами і рідкими добривами. Також ми купили HORSCH Pronto з мінеральними добривами внесеннями, тому що сьогодні є тенденція на підвищення ціни на мінеральні добрива. І ми сьогодні маємо якось зменшувати кількість, а мусимо зменшувати тільки внесення рядку. Тому що сьогодні рідкі добрива швидше працюють для старту рослин, і вони більш швидше засвоюються і дає кращий розвиток рослин, особливо коли весна польові, польові роботи проходять, ми сіємо там кукурузу, соняшник, йому треба гар-, гарний старт. Краще давати рідке, чим сьогодні сипуче. В цьому році висіяли тисячу двісті гектарів кукурузи, чотириста гектарів соняшника, і сподобалося гарно рівномірні сходи і бистрий посів.